Коньяк, шампанське та портвейн уже днями можуть зникнути з прилавків вітчизняних магазинів. Натомість з'являться ігристе вино та бренді значно дорожчі. Перейменувати всесвітньо відомі напої – то один із пунктів угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Логічно виникає запитання, що далі питимемо, шановне панство? Наталя Набокова поспілкувалася зі знавцями справи і переконує, натуральне українці не вживають давно.
Правоохоронці в гостях у майстрів коньячних справ. Під цегляним фасадом приховувався підпільний завод, де кустарно виготовляли елітний напій. Спосіб приготування, як у великих винарів, не змінюється роками. Спирт, барвники, глюкоза. Але це підпілля. У масовому сегменті буває не краще. Розкрити нам секрет коньячного розливу погодився спокушений сомельє.
Но вот мы с вами понюхали, не бывает в коньяке вот такой ванили.
Натомість часто й густо зустрічається танін. Завдяки йому коньяк складає тести на природність.
Добавляют кислоту.
Коньяк не з винограду. Для нас погодився створити чарівний колір, золотий пензель українського живопису та просто любитель красиво випити Олександр Ройтбурд.
Я больше всего люблю коктейль «Идиот». сто грамм вот такого коллекционного коньяка и сто грамм колы.
Мета перформансу – домогтися ідеальних відтінків рідини за допомогою фарб. Діємо методом наукового тику.
Марс коричневый, более желто-оранжевым.
Далі, як у рекламі, просто додай води. В інтернеті таких рецептів на будь-який смак. Люди чомусь мучаться, вирощують виноград роками, а тут результат за кілька днів і набагато дешевше. Все це п'ятизіркове чи тризіркове має стати історією. Згідно зі стандартами Є С, коньяк – це алкогольний напій, який виробляється з винограду та за особливою технологією. І ніяких фокусів з хімією чи чимось схожим. Фактично це двічі перегнане біле вино. Три роки витримування у дубовій бочці – три зірки. П'ять років – п'ять зірок. Однак в Україні і так займатися такою математикою майже нікому.
Количество винограда, которое выращивается в Украине, не совсем достаточно для производства того количества, то, что называется коньяком.
Виноградний жмих до нас везуть з усього світу. Спирти теж докуповують, але вони не коньячні. На грузинському заводі коньяку хильнути зранку робітникам не гріх. Все за французькою технологією.
В дубовой древесине оказался лигнин. И как раз окисление лигнина создает вот тот отличающий коньячный аромат и вкус.
Однак, коли треба думати не тільки про якість, а й про об'єм, чарівників, готових перетворити воду на вино, набагато більше. А розпізнати фокус ще треба повчитись.
И за вас.
Наталя Набокова, Богдан Стрілець, Євген Соловей. Новини два плюс два.